Без 5 хвилин студенти. Цьогоріч великих черг при подачі документів не було, та проблем вистачало. Громадські активісти розповідають, абітурієнти не знали реального місця у рейтингу, тобто чи поступили вони, а якщо так, то чи буде у них стипендія. 31 липня з Міністерства освіти прийшла інструкція, що онлайн-списки оновлювати двічі на день не обов'язково. Коли оприлюднювати списки, вирішував виш. Не знали абітурієнти і реальної кількості державних місць, бо Міністерство освіти змінювало цифру під час перебігу вступної кампанії і повідомляло тільки навчальні заклади. Також громадські активісти розповідають, що сучасний абітурієнт вибирає не фах, а стипендію. Завершується вступна кампанія уже 25 серпня.
Під час подачі документів і вже під час зарахування першої, другої чи третьої хвилі міністерстві змінюються обсяги державного замовлення. Знову ж таки, ніде, окрім навчальних закладів, ці зміни не оприлюднюються. Деякі навчальні заклади їх досі не оприлюднили.
Вже 10 числа приймальна комісія, фактично після обіду, вона знає, скільки місць державного замовлення залишилося незаповненими. Тобто так, скільки ще місць є вакантними. І тоді сценарії поведінки у приймальних комісіях є насправді різні.